Екологічно чистий продукт вчаться вирощувати студенти Березоворудського технікуму Полтавської державної аграрної академії. Огірки власного виробництва споживають самі та пропонують березоворудчанам. 2 тижні тому ось такі огірочки почали вживати студенти Березоворудського технікуму, які виростили власними руками ось в цій теплиці. Тепличний сорт огірків «Амур» вирощують студенти під керівництвом завідуючої відділенням виробництва і переробки продукції рослинництва Надії Рогочої. Хлопці та дівчата не просто спостерігають за процесом, а й беруть в ньому активну участь.
Вирощувати їх важко, набираємо опиту тут. Більше взнаємо, як вирощувати їх, нові технології навчився вирощування огірка. У своїй професії дає більше опиту, узнаю більшого, чим по теорії. На практиці лучше виходить, чим по теоретичних знаннях.
В цьому році в даній теплиці овочеву культуру вирощують вперше.
Поступово відновлюємо інфраструктуру технікуму. Почали з теплиці. Вона була в занедбаному стані, в цьому році ми її відновили і почали саджати огірок.
Вирощують огірки за новою технологією. Висадили посівний матеріал не в ґрунт, а на гнійну подушку.
Для досліду посадили на гнильні подушки огірок і в чистий ґрунт. Бачимо ефект, що на гнильної подушки швидше і більше врожаю, чим в чистому ґрунті. На гнильній подушці там більше поживних речовин, де добрива пойдуть, а в чистому ґрунті його нема. Ми вносимо тільки в чистий. А так воно починає пріти і виходить добрива, мінеральні добрива, все. Не треба його подживлювати.
Готову продукцію студенти і викладачі мають змогу скуштувати у їдальні технікуму. Решта жителів села можуть придбати свіжі огірочки від навчального закладу у місцевих магазинах.
Забезпечуємо місцеві магазини продукцією. Наш плюс в тому, що це екологічно чистий продукт, без ніякої хімії, без ніяких домішок.
Звісно, приємно, бо ти знаєш, що це чистий продукт, що ми самі його вирощуємо, чим де ми не купляємо, ми все своє у нас тут.
Навчання у технікумі проходить за трьома напрямками: експлуатація та ремонт машин і обладнання агропромислового виробництва, виробництво і переробка продукції тваринництва, виробництво і переробка продукції рослинництва.
Господарства району постійно беруть на роботу випускників нашого технікуму, бо вони є затребуваними. Тож запрошую на навчання випускників 9-11 класів, які в майбутньому отримають змогу піти на високооплачувану роботу.
Адміністрація Березоворудського технікуму запрошує всіх бажаючих розвивати сільськогосподарську галузь країни здобувати освіту саме в цьому закладі.